Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна 2023. Гвардія наступу.
Нема безглуздіше брехні, ніж взяти Київ за 3 дні. Війна іде вже цілий рік, не взяти вам його повік.
Тримаємо оборону ми завзято, бо захищаємо рідну хату. Нам довелося рік чекать, коли плануємо наступати.
І наша мрія таки здійснилась. Гвардія наступу у нас з'явилась. Десятки тисяч наших хлопців – це патріоти-добровольці.
Русню трощити будуть радо. Хто? Штурмові всі бригади. Змінити має хід подій бригада нацгвардійців «Буревій».
Після безглуздих путінських промов активізується Азов. Ворожий збільшить скрізь падіж, бригада з назвою «Рубіж».
Скоріше звільниться країна, бо йде вперед червоная калина. Ми звільним ліс, озера і овраг, бо у строю наш Карадаг.
Не буде більше бусурман, бо їх розгонить наш Спартан. У порох всіх агресорів зітруть відважні копи із бригади «Лють».
Влаштує москалям Армагеддон бригада прикордонників «Стальний кордон». Бригади штурмові разом з ЗСУ відстоять батьківщину, повернуть нам весну.
Із гвардією такою у наступ можна йти, міста відвоювати, дороги і мости. Цього чекають всі, дорослий і дитина. Скоріше наступайте! Все буде Україна!
Все буде Україна!